Корінна тернополянка Ірина Максимів була свідком боїв за Тернопіль під час Другої світової війни. За порятунок євреїв від нацистів їй присвоїли почесне звання «Праведник народів світу».
Ні, такого ми думали, що так, як є, так буде все.
Вона померла у липні 2020-го. На будинку, в якому жінка прожила 60 років, за ініціативи тернопільського краєзнавця Тараса Цикленяка пам'ять про неї увіковічнили меморіальною дошкою.
На цій дошці зверху поміщений напис, який мені завжди згадується, коли я десь чую, бачу якісь фото, відеозаписи про пані Ірину. Ми думали, що так, як є, буде все. Так, як добре було колись, що так буде завжди. Це така філософська фраза, яка змислює трішки відволіктися, змушує відволіктися від буденності і зрозуміти, що минуле насправді цікаве, і там є багато і доброго, і сумного, і всякого.
До відкриття дошки долучилась родина Ірини Максимів, люди, які особисто знали жінку, та всі охочі тернополяни.
Це не тільки відкриття дошки пам'яті моєї, віковічення пам'яті моєї мами, а взагалі віковічення пам'яті моєї родини, мого бабця, моєї бабці, мого діда, які заслуговують цього, дійсно заслуговують. Вони при житті не мали великої шани. Хай хоч зараз дякувати Богу, що так сталося, що були такі люди, які ініціювали цю ідею, які ця ідея, яка нам вдалася.
За 6 років постійного спілкування з тернополянкою Тарас Цикленяк зібрав багато цікавих розповідей з її життя. Він видав їх у книзі під назвою «Дитинство Ірусі Саїк».
Дуже вдячний долі за те, що вона звела мене з пані Іриною, і завдяки цим спілкуванням мій погляд на минуле змінився цілковито. Книга позбавлена граматики, дуже багато наголосів, я би назвав її навіть чернеткою. Це такий збір, суміш теплих, з однієї сторони, приємних, дуже добрих спогадів про те, яким було життя в 30-х, 50-х роках, а з іншої сторони, спогади про величезну кількість сумного, зокрема про те, що було тут під час війни.
Меморіальна дошка та книга, зазначив автор, стануть спогадом про ще одну тернополянку, яка залишила для сучасного покоління багато свідчень про складні часи в історії нашого міста.